Настала зима. З її приходом відбулися кругом великі перетворення. Особливо стали невпізнанні дерева. Влітку вони шелестіли зеленим листям, восени скинули їх і стали голими. Але дерева взимку можуть перетворюватися. Особливо казковими вони виглядають після снігопаду, коли сніжинки прилипають до гілок, стовбурів, наче біла пухнаста вата. Дерева взимку можуть бути кришталевими. Це можливо спостерігати, коли після відлиги повітря стає вологим, а вночі вдаряє мороз. Тоді дерева покриваються якби голочками, тобто інієм. Дивуєшся, що кругом невимовна краса. А коли світить сонце, то іній на вітрі починає опадати вниз і виблискувати, немов гірські кришталики. Дерева взимку перебувають у сплячці, тому кругом стоїть тиша, тільки тріщать на морозі стовбури дерев і виє вітер. Але виявляється, що життя триває, на снігу видно сліди птахів і звірів. Ось тут біля молодих яблуньок заячі сліди, а неподалік заплутані лисячі доріжки. Зайчик, мабуть, обгриз кору, а лисиця за ним полювала.